Цей відос я записую несподівано, тому що я тільки сьогодні дізнався, що в карпаркінгу вийшла нова обнова, я б сказав, дуже глобальна обнова, і як же я можу не зняти на неї огляд, тому це огляд на нову обнову. Всім привіт, з вами я Арчик, і ми починаємо. А перед тим, як ми перейдемо до самого відео, я хочу вам розказати про свій телеграм-канал, в якому регулярно виходять розіграші, а також там я шукаю підписників для відео. Тому якщо ти хочеш брати участь у відео, підписуйся, посилання я залишу в описі.
Як ви бачите,
Я вже придбав нову M5 G90, яка, до речі, недавно вийшла і в реальному житті. Тачка, до речі, доволі цікава, тому ми її обов'язково сьогодні затестимо. Але що найбільше мене здивувало, це автодом в Car Parking Multiplayer. Такого розробники не випускали ніколи. І ми зараз перевіримо його, подивимося, знімемо повний огляд. Мені самому цікаво, що там да як буде, може, якісь нові системи будуть. Тому заходимо зараз на сервер, буду тестити це все. Реально самому дуже цікаво, тому дивимось. Ось так він виглядає на сервері, доволі він у нас масштабний по розмірам, доволі довгий, я б навіть сказав. Їде теж, здається, непогано. Давайте я зараз графіку зроблю більш кращу, щоб більш краще це все прочувствувати. До речі, трошки пролагує, я не знаю, це може поки спочатку я тільки зайшов на сервер, а можливо погана оптимізація. О, друзі, дивіться, у нас нові кнопки якісь є. Так, а що вони роблять? Зараз треба буде розбиратися. Ага, так, і... Ага, друзі, ми можемо, типу, за допомогою цих кнопок переміщатися по салону цього автодому на різні місця. Там є значок ліжечка, сидіння і так далі. Тобто пасажирське сидіння, є водійське місце і є ліжко. Блін, прикольно, друзі. Я так розумію, що це функція тільки для цього автодому, тому що в інших машинах ця функція просто безкорисна була б, напевно, да і неможливо її реалізувати було б. І в нас є також кнопка виходу з цього автодому. Ну, давайте натиснемо, подивимося, кудою ж тут вийдемо. А, напевно, через ці двері, бо тут інших дверей немає. До речі, а водійські двері — це також ці двері? Ну, давайте зараз це перевіримо. Зараз натискаємо кнопку «Сісти на водійське сидіння». І так, я був правий, це двері, які за весь автодом відповідають. Тобто всі двері, всі входи — це от тільки єдині двері. Більше тут ніяких дверей немає. Ну, в принципі, теж нормально. Мені зайшла ця тачка, в принципі, нормально. А якщо ж ти хочеш придбати нові тачки з обнови по дуже вигідним цінам, то ти можеш зробити це в магазині вінілів vinilStoreArchi, тому що там уже є всі машини з обнови і, до речі, по дуже хорошим цінам. А посилання на магазин я залишу в описі під цим відео. Також я тільки зараз помітив нову кнопку камери. Я так розумію, це кнопка, яка в нас відповідає, да, за рух в автомобілі. Тобто ми можемо камеру в автомобілі налаштовувати як нам завгодно тепер. Ось це просто рух по автомобілю. Так, це в нас оце плавна фіксація.
Оце не зрозумів, за що відповідає, якщо чесно. Так, ну і це в нас поле зору, там нас можна ставити ближче, далі і так далі. В принципі, все зрозуміло, крім одного пункту тут, і реально прикольна функція, тепер можна хоч так налаштувати камеру і ось так їздити, як вам завгодно. Це удобно і це, я думаю, треба було додати, і розробники це додали. А тепер перейдемо до того, що цікаво вам і мені в тому числі в першу чергу, і саме це нова BMW M5 G90, яка вийшла в реальному житті відносно недавно, також це нова тачка, і в карпаркінгу вона також уже є. Я її вже прокачав на 1695 сил, тому зараз ми відправляємося на сервер тестувати її максималку, дивитися салон і так далі. Зараз я все це вам покажу. Почнемо ми огляд з салону цього автомобіля, і він дуже такий футуристичний, я б сказав, реально виглядає прикольно, в принципі, як і в новій М5. Мені цей салон, якщо чесно, подобається більше з всіх, один з найкращих в карпаркінгу, як на мене, взагалі. Салончик прикольний, тепер подивимося, як вона їде, і розганяється вона непогано, але трішки пізніше ми ще затестимо максимальну швидкість цього автомобіля. По функціоналу, друзі, у нас тут всі двері, які тільки є, відкриваються. Ну, в принципі, це не дивно, тому що в нових автомобілях CarParking, які додаю після обнови з цими дверима, вони всі, в принципі, відкриваються, тому це не дивно, це вже не здивувати цим. І виглядає вона, в принципі, теж прикольно, що так, що так. І ще я хочу показати вид салону ззаді. Давайте зараз сядемо на заднє сидіння і подивимося вид салону там. Там теж прикольно. Ось так красиво в червоно-чорному кольорі зроблений салон. Ззаду теж місця, в принципі, вистачає. Все прикольно теж зроблено. Ну а тепер прийшов час тестувати максимальну швидкість цього автомобіля. Нагадую, що тут вже 1695 сил вона прокачана і погнали. Сотку вона, в принципі, набирає дуже швидко, як і всі машини в карпаркінгу. Але давайте подивимось далі. У нас вже є 200 км на спідометрі, 250, 260, в принципі, поки що непогано йде, але 1695 сил вона має непогано їхати, тому що це вже фул вкачаний двіжок тут. І не знаю, як вона буде їхати в стоці, але зараз 350 вона набирає. В принципі, як і кожна машина, яка вкачана на 1695 сил, вона нічим не відрізняється кардинально по швидкості від інших. Але давайте перевіримо, яка в нас буде тут максимальна швидкість. 410, 411. В принципі, десь тут уже близько у нас максимальна швидкість, тому що більше 450, я думаю, вона точно не поїде. 424, 425 вже туго дуже набирає. Я думаю, що десь близько 430 буде максималка, може там плюс-мінус 5 кілометрів. От 428, 429, ну 430, 30, да, вона вже дуже повільно прям набирає. Я думаю, в принципі, це вже десь максимальна швидкість. 431, я думаю, вона більше вже не поїде. А зараз у нас не менш цікава машина з обнови, це Aston Martin. Я так розумію, це, до речі, кабріолет. Цікаво, чи буде відкриватися дах в нього. Я думаю, що, можливо, і буде. І мені дуже подобається, як він виглядає, ці кольори на новій графіці в головному меню. Так, ну що ж, давайте заходимо на одиночний сервер, будемо тестувати і дивитися його. А, друзі, дивіться, реально і нова фішка в карпаркінгу. Тепер в кабріолеті відкривається дах, ось така кнопка є в нас внизу. І дивіться, реально ще анімація є, блін, круто. Це реально круто. Тепер це кабріолет без криші. Блін, ну це дуже класна обнова, мені вона чим далі, тим більше подобається. Ось так от так само закривається вона, але, до речі, я помітив, що закривається, відкривається, тобто ця кнопка з'являється тільки тоді, коли машина стоїть. Тобто на ходу ти ось так от відкрити кришу не зможеш. Але виглядає ця тачка просто бомбово, от дивіться, з такою графікою дуже класно виглядає. А тепер прийшов час затестити максималку цього автомобіля. Чомусь мені здається, що вона має бути швидша, ніж BMW M5 G90. Ну, давайте зараз це перевіримо. Я думаю, що буде так. А, також забув важну деталь сказати. Вона також 1195 сил і 100 км на годину вона набрала теж доволі швидко. І 200 вона, до речі, швидше, ніж G90 набирає. І так, вона вже майже 300 км на годину на спідометрі, до речі. Так, ну, давайте подивимося, скільки в неї ж максималка буде. 340. Мені здається, вона швидше набирає якось, ніж G90. Не знаю, може, це мені просто здається, але по відчуттям вона набирає реально набагато швидше. Так, у нас майже 400 км на годину вже є. А от тут, до речі, у нас сповільнилося, вже не так швидко набирає. 400, і щось прямо після 400 вона різко почала дуже повільно набирати. От тут я вже сумніваюся, що вона буде швидше. 408, 409 поки що. І це вже десь близько до максималки, судя по тому, як вона їх набирає. 410, я так розумію, 411 це все, це у нас максималка. Так, ну в принципі, основні тачки, які всім цікаві, ми затестили вже. І тут є опа, друзі, у нас нова фура є. Тільки що хотів сказати, що нові тачки в обнові ще є, але які не популярні в цій обнові. І тут у нас нова фура. Я її, до речі, тільки зараз про неї дізнався. Це Mercedes Actros у нас новий. І заміряти його максималку, звісно ж, я не буду, але подивимося салон, подивимося, що у нього по функціоналу і так далі. Салон у нас у нього теж доволі прикольний, такий сучасний, теж хороший. В принципі, як і в реальному Mercedes Actros, все точь-в-точь так само. Ось так у нас все виглядає тут. В принципі, мені подобається, в принципі, класно. До речі, якщо я не помиляюсь, то це перша фура в карпаркінгу, якої відкриваються і двері, і капот. Так, ну а ще в нас є новий Ford Mustang. Я так розумію, це він, тому що в карпаркінг вже був Ford Mustang, головне їх не спутати. І також він новий в реальному житті також. Тому давайте зараз його затестимо. Це вже не донатна тачка, купити її може будь-хто з вас, в принципі. Я думаю, ігрова валюта Вона є всіх, він доволі дешево в нас коштує в магазині карпаркінгу. Так, ну давайте зараз на нього 1695 сил поставимо, щоб було цікавіше одразу. Давайте зараз всі компоненти ці покупуємо, трубу і так далі. Ось так він у нас виглядає, да, трішки помінялося все, трішки в нього змінився зовнішній вигляд фари, бампера і так далі, але в цілому це все той же самий Мустанг, який був колись, той самий легендарний Ford Mustang. Да, трішки новіше, трішки вище, мені здається, він став. І по салону у нас все банально, він доволі нудний, це просто чорний спортивний салон Ford Mustang, в принципі, нічого тут цікавого немає, тому зараз будемо тестити його максимальну швидкість. Ну що ж, я вже на локації, і зараз ми будемо заміряти його. Погнали, давайте 3, 2, 1 і газ в пол. Так, ну 100 він теж набрав за секунду буквально. В принципі, кожна тачка набирає так в карпаркінгу. 200 вже я набираю, він, в принципі, швидко, але чи буде максималка в нього велика, це під питанням. Ну, поки що він нормально їде, як для тачки 1695 сил. 350, 360, 370, 380 вже є. Трошки сповільнюється, 390, 400, 405. Ну, він уже, до речі, швидший, ніж Aston Martin, що, до речі, дивно, як на мене. Мені здається, Aston Martin повинен бути швидший все-таки. І в нас 425 він вже є, і поки що, да, вже сповільнився, але доволі, в принципі, впевнено він набирає у нас швидкість ще. 430 у нас є, 431. І буде 432, да, 432, ну і це десь близько до максималки, там десь 433, можливо 434, в нього максималка десь буде. В принципі, непогано, як для Ford Mustang, як для недонатної тачки. Також у нас є ще один кабріолет, він вже більш дешевший, теж недонатний, але теж доволі прикольний. Я не знаю, що це за марка авто точно, але зараз також пробіжимося по цій тачці, зробимо такий міні-огляд на неї. Так, ну тут, до речі, також вона з відкидним дахом, також є ця кнопочка. Я, до речі, думав, що тільки Aston Martin буде з відкидним дахом, але ні, такі дешеві тачки теж у нас з відкидним дахом. І, в принципі, по функціоналу все те саме, що у всіх машин карпаркінгу. Ось так вона виглядає. Салон теж в неї доволі таки простий, нічого там цікавого немає. Ось такий просто гарний, красивий кабріолет, який ви теж можете придбати в магазині карпаркінгу. Тобто все це є в офіційній грі, це не за донат і так далі. Все це, в принципі, доступно для вас. І, ну, виглядає реально непогано. На останні машини я не буду робити такий детальний огляд, бо вони дуже простенькі. І перша машина — це у нас ось такий джип. Не знаю точно марку, але він мені схожий на старий Toyota Land Cruiser 100 або ж на Nissan Patrol, він мені нагадує. А ще в нас є, до речі, ось такі дві тачки. Оця доволі банальна така, І ще є така маленька тачка. До речі, я не знаю, вона, можливо, теж кабріолет з відкидним дахом. Це ми перевіримо, а вона, до речі, за донат теж. Оці дві, жовта і зелена машина, вона теж у нас за донат. Жовта, в принципі, взагалі не дуже цікава, тому що в карпаркінгу багато таких машин. А оцю давайте перевіримо, чи вона не кабріолет. І так, друзі, вона кабріолет, до речі. І це прикольно теж, дах відкидається так само, як і у всіх трьох кабріолетів виходить з цієї обнови. Тобто в нас в цій обнові три кабріолета вийшло, і це прикольно, це круто. І в неї, до речі, трішки зад інший, бачите, стекло таке невеличке там є. В принципі, теж по ній більше нічого цікавого немає, салон тут звичайний. А тепер подивимося трішки більше цю тачку, цей джипік. Давайте подивимося, салончик видно звідси, що він такий простенький, непоганий, красивий теж. В принципі, він високий, більше по ньому нічого такого цікавого прям сильно немає. Тому давайте перейдемо до наступної машини зразу. Це ось така теж спортивна, не знаю марки, також спортивна машина. В принципі, теж по ній нічого цікавого, можливо, фари відкриваються, це буде цікаво. Давайте тільки гляну, чи вона не кабріолет часом, але я думаю, що вона вже ні. Так, тут кнопочки немає, тому вона не кабріолет. В принципі, це були всі машини з обнови, більше нічого цікавого в нас не залишилось. Ось така крута обнова сьогодні вийшла в карпаркінгу. Якщо ж вам вона сподобалася, а також якщо вам цей випуск сподобався, то ставте лайк під цим відео, підписуйтесь на цей канал, пишіть свої коментарі, можливо, ідеї та пропозиції для відео, я обов'язково до всіх прислухаюсь. А також не забувайте про дзвіночок, тому що коли ви натискаєте на дзвіночок, ви не пропускаєте жодного нового відео, тому що вам приходить сповіщення, як тільки на цьому каналі виходять нові відео. Ну а на цьому будемо закінчувати наш випуск. Я ж бажаю всім удачі і всім пока!